Депортація українських дітей є частиною систематичної програми Кремля. Докази цього Раді безпеки ООН сьогодні представить Лабораторія гуманітарних досліджень при Єльському університеті. Вона провела масштабне розслідування щодо незаконних вивезень Росією українських дітей. Дослідникам вдалося ідентифікувати триста чотирнадцять неповнолітніх українців, викрадених державою-агресоркою на початку вторгнення. сто шістдесят шість дітей незаконно віддали до російських сімей, і ще сто сорок вісім знайшли в російських базах для усиновлення. Юні українці в Росії зазнавали продержавної та мілітаризованої пропаганди, а для викрадень використовували державні кошти, літаки повітряно-космічних сил і навіть президентського флоту. Дослідники сподіваються, що їхні докази підсилять звинувачення Міжнародного кримінального суду щодо незаконних депортацій. На новину вже відреагував і президент України. Він подякував усім, хто працює, щоб українські діти повернулися додому, а причетні до злочинів проти них були покарані.